Цілий рік вже минув за фестивалем, що був. Та ми не сиділи, нову команду створили. Мета непохитна, комфорт нашого міста. Наше місто — це дім, нехай буде чисто у нім. Рука об руку друга, тримаймось міцно, як завжди, несемо справи добрі, щоби на благо проросли. Вітають вас усі, дорослих і малих, команда «Суперклас», Панацея. Це ліки від слабих, для міста еліксир, тож перевір.
Хтось не знає, що таке раціональне використання природних ресурсів.
А вона пояснює! Хтось випалює трави і в них народжене життя. А вона попереджає! Хтось викидає сміття куди попало. А вона вчить сортувати!
Хтось обирає шкідливі звички.
А вона застерігає! Хтось обирає соціальні мережі замість прогулянок. А вона наполягає!
Хтось не може подолати лінь.
А вона допомагає!
Вона команда державного навчального закладу Ковельський центр професійно-технічної освіти.
Панацея!
Маєте сумніви?
Тоді до вашої уваги інструкція, як заводіє панацея.
Що буде, як весна настане, панацея не сидить, з легкістю все вирішить. А що буде із майбутнім нашим? Не хвилюйтесь ви за це, профі тут на місці вже. А що буде, як буде багато, панацея вирішить і буде їх свято. Що ж робити, як спокус багато, панацея всім розкаже наше мама й тато. Ми спочатку разом сіли, всі ідеї обновили, актуально розказали, чи корисний електрокар. Хоче жити, вмій крутити, гаджет свій зарядив. Про переробку нагадали, сміття разом сортували. Про вулицю ми подбали і навколо чисто стало. Чи є спорт важливий дуже, ми Покажем тобі душ, а вже коли має каву, стало всім цікаво. І робили ми собі акцію знай своїх. А що буде, як весна настане? Панацея не сиди, з легкістю все вирішить. А що буде із майбутнім нашим? Не хвилюйтесь ви за це, потрібно на місці вже. А що буде, як проблем багато? Панацея вирішить і в ній свято. Що ж робити, як спокус багато? Панацея всім розкаже, наче мама й тато.
Нам здається, ми вічні, нам здається, молоді завжди буде в січні. Нам здається, можна відкладати на завтра і думати про те, що завтра не варто. Нам здається, що ризики брати то норма. Та здається, нам здоров'я буде як спорту. Нам здається, що на повну ми будемо жити. Але що було завтра, то треба робити.
У нас одна мета!
І мрія в нас усіх єдина!
Аби здоровою була
у кожну кожна людина!
Ми молодь, нації надія! Одна на всіх є мрія! Аби здоров'я зберегти!
Шкідливим звичкам скажи!
Ні! Я вірю, вам не все одно! Борімось, друзі, заодно!
Ми живемо за правилами і вас до цього закликаємо!
좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트! 비스크 і прес нам дають прогрес, рухайся завжди, будеш у формі ти. Біцепси і прес нам дають прогрес, рухайся завжди, будеш у формі ти. Побігли назавжди, від телефона, я свою гру зробив вправу. Включиш нож, включу мікрофон, зроби для себе забаву. Можеш бути здоровим завжди, всі вставай, вже прийшла пора. Перестанем разом ми витривай, і не айфон, це спортивна гра. Біцепси і прес нам дають прогрес, рухайся завжди, будеш у формі ти. Біцепси і прес нам дають прогрес, рухайся завжди, будеш у формі ти.
Ой, прийшла війна у наші міста, всі, хто є між нами, за рідних переживають. Ой, як страшно нам звук тривоги чути, та треба усім знати, за Нас стоять солдати.
Війна — це найбільша катастрофа людства, це екоцид країни, це тривога і стрес.
Тому ми повинні бути сильними відчайдухами, заповзятими волонтерами, добрими психологами, гідними захисту.
Сьогодні так важливо, щоб ми один для одного підтримкою були.
Щоб руку допомоги вчасно подали тому, у кого домівку забрала війна.
Тому, хто все починає з нуля, інше місто, село, учнівська сім'я.
Стань другом для нього, за собою поведи, щоб не трапилось біди.
Нехай твій новий друг під негативний вплив спільнот не потрапляє, нехай розраду у шкідливих звичках не шукає.
Нехай він тебе краще знає, де в закладі спортзал, футбольне поле, де графіки гуртків висять у школі, де волонтерський штаб працює.
І буде день, і буде час, коли усі, хто втратив дім, повернуться здоровими додому, і ваш вагомий внесок буде в тому.
І пролунає пісня у батьківській хаті, так хочеться її сьогодні заспівати.
Україно наша мила, тебе любимо красиву, бо ми нація здорова, і це молоді основа. Лише разом ми поборем катастрофи, біди, горе, досвідом ми тут багато силою волю не здавати. Ми нащадки України, підіймемось із руїни і покажем свою силу, бо ми гідні щастя й миру.
З вами була агітбригада.
Панацея!
Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!